Вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про цифрові пристрої і інформаційні процеси, що воно таке і з чим його їдять у сучасному житті, де б ми з вами не були. У місті чи на природі, у школі чи вдома ми постійно стикаємося з цілою купою інформації. Інформація нас оточує, і ми сприймаємо її незалежно від нашого бажання. Шум машин на вулиці, аромати смачного сніданку з кухні, або ж ми самостійно занурюємося в інформацію, читаючи книжки, переглядаючи відео або ж просто слухаючи цікаві підкасти. Тож, робимо висновок, що інформація – це відомості про об'єкти і явища навколишнього світу, які ми отримуємо за допомогою органів чуттів – зору, слуху, нюху, смаку і дотику. Всю цю інформацію ми шукаємо, обробляємо, зберігаємо, захищаємо, з іншими ділимося або ж використовуємо самостійно. І ці всі дії, які ми виконуємо з інформацією, називають інформаційними процесами. Тож і тут можна зробити невеличке означення. Інформаційні процеси – це дії, які можна виконувати з інформацією. Напишіть в коментарях, які дії ви виконуєте просто зараз, переглядаючи даний урок. Ну а допомагають нам виконувати інформаційні процеси різноманітні пристрої. Пристрій – це засіб або навіть сукупність засобів, які призначені для виконання однієї або кількох операцій, що пришвидшує, спрощує або полегшує нам її виконання. Всі пристрої умовно можна розділити на нецифрові, це звичайні пристрої, інколи механічні або навіть електричні бувають, але об'єднує їх те, що дії, які вони можуть виконувати, закладені в них заздалегідь і жодних змін чи налаштувань не передбачено. Ну, наприклад, термометр визначає температуру. Все. Секатор. Можна різати гілки. Або зварювальний апарат, що може зварити дві залізяки одна з одною. Ну і цифрові пристрої, такі як фотокамера, яка може не тільки фотографувати та знімати відео, але й зберігати знімки або навіть фільтрувати їх, дещо видаляти, коригувати. Далекомір, що дуже швидко і з величезною точністю може виміряти відстань між двома точками, навіть якщо фізично ми цього зробити не можемо. Про смарт-годинники і смарт-телевізори я взагалі промовчу. Тут ви й самі знаєте, яку купу операцій вони можуть виконувати. Цифровий пристрій – це пристрій, який здійснює один або кілька інформаційних процесів: передавання, зберігання, опрацювання повідомлень. В кожному з них, як правило, розміщено свій власний мікрокомп'ютер, що має свій власний процесор. І відповідно ці пристрої можуть не тільки сприймати і самостійно опрацьовувати повідомлення, а й вирішувати, які саме дії їм потрібно виконувати в даний момент часу. На відміну від нецифрових, цифрові пристрої виконують роботу з використанням числового кодування. Ну, власне, тому їх і назвали цифровими. А напишіть, будь ласка, в коментарях, якими цифровими пристроями ви користуєтесь у повсякденному житті найбільше. Ну а ми підібралися до підсумків нашого уроку. Тож давайте підсумуємо, про що ми сьогодні говорили. Інформація – це деякі відомості про об'єкти явища навколишнього світу, які ми отримуємо за допомогою органів чуття. Про це ми говорили і в минулому році. Хто не пам'ятає, чим відрізняється об'єкт від явища, подивіться, будь ласка, відеоурок з минулого року. Посилання на нього буде під відео. Інформаційні процеси – це дії, які можна виконувати з інформацією, тобто, що ми можемо з нею робити. Пристрої – це засіб або навіть сукупність засобів, які призначені для виконання однієї або кількох операцій, що просто полегшує і пришвидшує виконання даної операції. Ну а цифровий пристрій – це пристрій з так званим розумом, який може аналізувати дані, які йому надають, і вирішувати, що з ними можна робити, передавати, зберігати, опрацьовувати повідомлення. А для закріплення матеріалу на вас чекає цікаве домашнє завдання. Відскануйте даний QR-код або перейдіть за посиланням, воно також буде під відео. І розгадайте представлений вам кросворд. Зробіть фото або скрін виконаного завдання та присилайте на перевірку в платформу Human. Обіцяю тільки гарні оцінки. Ну а для того, щоб розв'язати сам кросворд, необхідно просто клацнути на запитання, і ви побачите питання до нього. Заповнюємо відповідь і натискаємо ось на цю кнопочку. Ваша відповідь відразу буде записана. Після відповіді на кросворд натискаємо кнопочку в правому нижньому куточку, і ваша робота автоматично буде перевірятися. Відповідно, ви точно будете знати, чи правильні відповіді ви надали. Якщо ж залишились запитання, пишіть їх в коментарях або особистих повідомленнях. Ну а я прощаюся з вами до наступного уроку. Дякую за увагу і до зустрічі!